Вони займаються розвитком тактичної медицини в Україні ось уже 10 років поспіль, акумулюючи досвід, що отримують від учасників бойових дій. Саме з урахуванням цього зворотнього зв'язку засновники-інструктори організації «PULSE» розробили вітчизняні ексклюзивні програми першої догоспітальної допомоги з застосуванням передових протоколів військової медицини країн НАТО та віднайшли власні методи і способи їх впровадження. На сьогодні «PULSE» підписав меморандуми та налагодив співпрацю з усіма видами і родами військ оборонного сектору, з національною системою охорони здоров'я і закордонними спеціалістами військово-медичної сфери, аби збільшити масштаб підготовки українських захисників до максимальних показників.
Шукаємо людей для підсилення нашої команди, тому що запит по навчанню сил оборони досить великий. Шукаємо менеджера по роботі з силами оборони. Це людина, яка буде тримати контакт з військовими підрозділами, коли вони будуть залишати заявки на навчання, планувати з ними графік, спілкуватися з інструкторами. Ця людина буде отримувати зворотній зв'язок від підрозділів, які пройшли наше навчання. В першу чергу на таку посаду ми розглядаємо людину, яка має досвід служби. Скоріш за все, це ветеран бойових дій. Таких ми людей націлені приймати на роботу в першу чергу.
Організація «PULSE» розглядає ветеранів бойових дій також в якості інструкторів такмеду і першої допомоги. Тобто, якщо у вас є зацікавленість набути нової професії, ви маєте статус ветерана бойових дій, вашу кандидатуру буде розглянуто в першу чергу. Під це в організації є окремий проєкт і окреме направлення.
Основні вимоги – це мотивовані люди, які брали участь в бойових діях, бажано ще з досвідом надання допомоги. Ми готові навчити, провести інструкторські тренінги для ветеранів, які готові вступити в ряди інструктора тактичної медицини. Періодично так можемо направляти інструкторів в прифронтові території, але знову ж таки, в першу чергу піклуємось про безпеку.
Третя вакансія – це один зі співзасновників організації потребує особистого помічника для нашого проекту.
В найближчих планах засновників нарощувати спроможності, розвиваючи нові військово-медичні напрямки.
На цей момент вже 24 тисячі людей пройшли через тренінги «PULSE» військовослужбовців. Ми плануємо щонайменше ще 10 тисяч людей навчити, тому що попит є просто величезним. Крім того, планів по навчанню плануємо відкривати тренінгові центри всередині підрозділів, так, щоб вони могли автономно самі себе навчати, не залежали від нас, і розвивати проект по догоспітальному переливанню крові.